З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час, в історію навічно, роди, роки, десятиліття вдалину летять. А ми, земляни пересічні, озираємось назад, крутимо колесо історії. Шановне товариство, пропонуємо вашій увазі перший випуск передачі «Колесо історії» в новому році. До вашої уваги історичні події, що відбулись на початку січня у різні історичні епохи. А починаємо сьогодні із 1809 року. 4 січня народився Луї Брайль. Забігаючи наперед, скажу, що вже шостий рік поспіль, 4 січня, відмітили Всесвітній день абетки Брайля. Велика кількість речей та явищ, що ввійшли в історію та, можна навіть сказати, змінили долі людей, людства, були винайдені не завдяки, а наперекір. Ось і Луї Брайль винайшов свою абетку для сліпих людей, тому що сам, поранивши свої очі у трирічному віці, через 2 роки повністю осліп. Під час навчання в Паризькому державному інституті для сліпих дітей Луї опановував рельєфно-лінійний шрифт Валентина Гаюї. Там саме він познайомився із іншим винаходом, так званою нічною абеткою, яку придумав Ніколя Шарль Марі Барб'є де Ласер. Шарль Барб'є в армії займався проблемами шифрування повідомлень і за проханням Наполеона І в 1808 році розробив ось це нічне письмо, яке дозволяло читати тексти у темряві та безшумно. Запис букв здійснювався проколюванням отворів у картоні. Читали текст, дотикаючись до паперу подушечками пальців. Коли Брайлю було лише 15 років, це 1824 рік, він почав перероблювати винахід Барб'є, так би мовити, із військових потреб на людські, на громадські, і ще за 5 років представив алфавіт Радіінституту. Довелося зачекати ще 8 років, доки ті черепахи зрозуміли, що це прорив. Ну що ж, зараз ви бачите перед собою напис шрифтом Брайля. Якщо ж ви людина незряча, то можете доторкнутися до монітора, до екрана вашого пристрою і теж прочитати текст. Кожна літера, цифра чи навіть розділовий знак складається з максимум 6 точок, які проколюються за допомогою голки з іншого боку цупкого паперу. Тобто потрібно віддзеркалити якби ось цей текст Брайля справа наліво Проколоти, потім перевернути папір і вже можна буде читати. Існує 63 комбінації, тобто майже будь-який латинський чи кириличний алфавіт можна закодувати Брайлем, окрім адигейського, бо там 64 букви. Існують люди, які настільки опанували цей шрифт Брайля, що прочитують приблизно 200 слів за хвилину. А рівно через 100 років опісля, 1 січня 1909 року, народився Степан Андрійович Бандера. <laughs> Але не спішіть перемикати канал чи перематувати відео, якщо ви дивитесь його на Ютубі. Перш ніж перейти до теми самого Бандери, взагалі, чим він відомий, окрім свого прізвища та того, що його бояться в Росії, треба познайомити вас із такою річчю, як УВО – Українська військова організація. Це підпільна організація, створена в 1920 році командиром січових стрільців полковником Євгеном Коновальцем. УВО просувала ідеї українського націоналізму в окупованій Польщею Східній Галичині. Про те, як так вийшло, що ляхи опинилися на наших українських землях, я вже розповідав у передачі від 4 листопада. Досить терпіти польське ярмо, подумали наші хлопці, і поставили за мету здійснити план «І ляхів нагнемо, і Україну повернемо». Виходило це, звичайно, не дуже добре в ті часи. Степан Бандера став членом цього товариства у 1928 році, хоча до цього вступав і в інші подібні організації. З приходом Бандери в УВО життя організації змінилося. Почати хоча б з того, що в 1929 році на базі УВО створюється Організація українських націоналістів ОУН у місті Відень. Абсолютно всі дії борців за вихід Західної України зі складу Польщі стали носити більш агресивний характер. 15 червня 1934 року в центрі Варшави був убитий міністр внутрішніх справ Польщі, відповідальний серед іншого за політику щодо національних меншин Броніслав Перацький. Він проводив політику, цитую, пацифікації, тобто з польського умиротворення, українців у східній Малопольщі. Ось так тоді поляки називали Західну Україну. Східна Малопольща, уявіть собі. Тобто Перацький фактично боровся з українцями, насамперед з УВО та ОУН. І саме через нього українці ну ніяк не могли навіть сподіватись на хоч якусь самостійність чи незалежність. План вбивства розробив Роман Шухевич, на місці керував Микола Лебідь. Загальне керівництво здійснював Степан Бандера, а напад скоїв член ОУН Григорій Гонта Мацейко. Шухевич і Мацейко уникли покарання, а Лебідь і Бандера були підсудними на так званому Варшавському процесі. Спочатку їх хотіли повісити, але замінили покарання на довічне ув'язнення. Степану на той момент було всього 26 років, навіть менше, ніж мені. В один дуже вдалий момент, коли німці напали на Польщу, 13 вересня 1939 року Степан втік із покинутої охоронцями Брестської фортеці, де й утримувався разом з іншими українськими націоналістами.
І зрозумів, що під час його відсутності профукали всі полімери. А саме 27 серпня 1939 року на другому великому зборі ОУН в Римі, я сам в шоці, головою ОУН був обраний якийсь Андрій Мельник. Цей товариш вирішив піти на активне зближення з нацистською Німеччиною, щоб подарувати новій українській державі свободу і незалежність. А Бандера йому сказав: на інших сподівайся, а сам розум май. Після чого нагадав, що треба розраховувати тільки на свої сили, а нацистська Німеччина і Гітлер особисто їх обдурить при першій же можливості. Мельник не погодився. Тому 10 лютого 1940 року відбувся розкол в ОУН, коли 27 провідників краєвої екзекутиви ОУН одноголосно визнали своїм лідером Степана Бандеру. Так на світ з'явилася ОУН у дужках Б. Те, що Б у дужках, це не більшовиків, а саме Бандери. Ось таке уточнення з'явилося. А перше, якби ОУН, стало називатися ОУН-М, Мельниківці. А тепер стежте за роками. Ніякого шахрайства. Після другого великого збору ОУН-Б у квітні 1941-го члени організації вбили як мінімум 38 радянських функціонерів, а ще оголосили про підтримку країн-агресорів у Другій світовій. Але ж на ділі вони підтримали лише німців. Але і на цьому фокуси не закінчуються. Підтримка виявилася тимчасовою та була лише способом до досягнення мети зі створення української держави. Совєтів побити, германців обдурити, можна й державу створювати, думали Степан і його сподвижники. Після окупації Львова німцями бандерівці обміркували, що найбільш несподіваною та підходящою цій ситуації подією стане прийняття акту відродження української держави посеред Львова. І вирішили просто поставити німців перед фактом. Степан планував, що німці нададуть йому таку ж автономію, як, наприклад, Йозефу Тісу у Словаччині та Анте Павловичу в Хорватії. А Гітлер такий: пане Гіммлер, наведіть порядок із цією бандою. Тобто навіть Гітлер був проти Бандери. Тому для ліквідації ОУН-Б були витрачені чималі сили. Що ж зробили арійці? Німецька влада запросила 5 липня Бандеру нібито на переговори про невтручання Німеччини у справи нової держави українців. Але після прибуття на місце зустрічі Степан відчув, що його таки обвели навколо пальця. Бандера був заарештований, відправлений до концтабору Заксенгаузен біля Берліна, де пробув майже до кінця війни. По суті, діями УПА він командував з в'язниці, якщо його накази взагалі доходили. У 1944 році Німеччина пропонувала Бандері свободу за співпрацю, але він відмовився.
Після поразки Третього рейху Степан Бандера жив у Мюнхені напівлегально під іменем Штефан Попель. Переховувався чи то від німців, чи то, скоріше за все, від радянців. Після п'яти невдалих спроб замаху на нього 15 жовтня 1959 року Бандера заїхав на ринок, зробив деякі покупки, відправився додому, залишив свій автомобіль в гаражі, відкрив ключем двері під'їзду будинку номер 7 по Крейтмарштрасе, де жив із сім'єю. Вийшов всередину, де його вже чекав кадеміст на ім'я Богдан Сташинський, який за допомогою пістолета з ціаністим калієм відправив Степана Бандеру на той світ. Ну, давайте про щось більш позитивне. 1 січня 1997 року у Туреччині народилася Румейса Гілгі. Хто це взагалі така? Чому я про неї розповідаю? Коли їй було 18, вона побила світовий рекорд завдяки своєму зростові. Останні вимірювання показали, що він становить 215 сантиметрів. При народженні у Румейси відразу ж проявилися ознаки синдрому Вівера, рідкісної генетичної мутації, яка супроводжуватиме її все життя. На жаль, унікальний рекорд викликає постійні проблеми. Румейса носить ортопедичне взуття на замовлення, може ходити за допомогою ходунків лише короткий час, а ще вона постійно повинна займатися фізіотерапією та плаванням. Незважаючи на це, вона не опускає руки та навіть присвячує досить багато часу підвищенню обізнаності про її захворювання, оскільки, окрім неї, ніхто в Туреччині синдромом Вівера не хворіє. Лишається лише потиснути Румейсі руку обережненько та сказати цій жінці, що вона дуже мужня. 3 січня 2001 року в Москві народилася одна із найвідоміших особистостей інтернет-телебачення на ім'я Кирило Шишмаков. Ось він що сам про себе пише. Я, Кирило Володимирович Шишмаков, народився 3 січня 2001 року в Москві. Влітку я їду в Івановську область. У жовтні 2011 року я побував у Суздалі. У листопаді 2012 року я побував у Санкт-Петербурзі. Навесні 2013 року побував в Олександрові, іноді я їду в Красний на Волзі. Тепер щодо ТБ. Найкращі телеканали «П'ятниця», СТС, НТВ, Перший канал, П'ятий канал, Перець через плюс 100-500 і 2 помножити на 2. Найгірші телеканали ТНТ, РЕН-ТБ, крім новин та інших програм, але не псевдонаукове, Домашній, ТВ3, Росія К і Ю. Ну, тобто обізнаність в темі, як бачите, досить глибока. Відомо, що Кирило з 2008 по 2018 рік навчався в 223-й школі з етнокультурним грузинським компонентом освіти. А ось що пише про нього покійний експерт Анатолій Басков, більш відомий як Олександр Листопадов, Дмитро Бейл, Денис Лопатін та Дмитро Захаров-Нефьодов.
Приблизно в листопаді-грудні 2012 року я натрапив на фан-клуб Кирила Шишмакова і його відео. І я там побачив, що його постійно обсирають, ображають, принижують, хейтять, погрожували йому приїхати морду набити і так далі. На нього також робили фотожаби, причому поганої якості. І мені стало цікаво, чому його всі так ненавидять. Він же нікому не завдавав зла, нікого не бив на вулиці, не вчиняв кримінальні справи і ніде не вандалив. І тоді в цій же групі за посиланням я натрапив на творчість самого Кирила Шишмакова під назвою «Капітал чудес». Готуючись до цієї передачі, я запитав у нашого режисера, у Семена Федотова, експерта з поле чудес, що це взагалі за капітал чудес такий, може він знає. А він сказав, що він знає, і скривив обличчя. І додав, що краще мені взагалі про це не знати. Хоча після цього сказав, що ось є знак якості, а це як знак неякості на виробленому контенті інтернет-телебачення. Крім зависання в інтернеті, наш герой Кирило прославився тим, що на мітингу прихильників Олексія Навального 28 січня 2018 року агітував за уповноваженого президента РФ з прав підприємців Бориса Титова, але при цьому взявся під камерами скакати і примовляти «Хто не скаче, той Путін».
Кто не скачет, тот Путин, кто не скачет, тот Путин, кто не скачет, тот Путин.
На 3 минуты. Все, блядь, проиграл.
Швидше за все, у пацана просто дефіцит уваги. Пізніше мамка йому дала ременем по жадньому місцю, і Шишмаков записав відеозвернення, в якому вибачився перед іншими прихильниками Навального за свою поведінку. А за кілька років до цього Кирило потрапив в поле зору блогерів, записавши відеоролик з поїданням своїх трусів. Ну, вибачте, шановні телеглядачі, але нам просто ось імейл прийшов з проханням розповісти про Шишмака, ось така цитата там. Що знали, те й розповіли, ось Семен підтвердить. Ні в чому іншому Кирило не був помічений. Ну, давайте все ж таки краще про щось корисне. Наостанок, 4 січня 2012 року в змаганнях Кубку світу з біатлону у місті Обергоф у Німеччині дебютувала наша українська спортсменка Юлія Джима. Звісно, до цього вона виступала і у нижчих чемпіонатах, нижчого рангу, але це ж найвище ось за рангом змагання – Кубок світу. І вже за 2 роки на Олімпійських іграх у місті Сочі у 2014 році в естафеті, виступаючи, як я називаю його, в золотому складі, в який, окрім Джими, входили Олена Підгрушна, сестри Віта та Валентина Семеренко, вона здобула найвищу нагороду – золоту медаль. Срібло завоювала збірна Росії, хазяєви Олімпіади. Але згодом виявилося, що спортсменки вживали допінг, і їх медалі позбавили. А наші дівчата і без усілякого допінгу втерли носа цим москалькам.
Як казав один давньогрецький мудрець, «Βήτε το πρόγραμμα ο τροχός της ιστορίας», що означає: надсилайте свої пропозиції щодо історичних подій, про які ви хотіли би почути в нашій передачі, на електронну адресу. Ну, ось уже прецедент маємо. Ну, довелося розповісти, все ж таки імейл прийшов. Вже готовий сценарій до наступної передачі, а мені лишилось її записати, ну а Семену потім змонтувати і викласти на мій YouTube канал. Обіцяєте, що і 13 січня будете дивитись «Колесо історії»? До зустрічі!